Скобелка розташована на лівому березі річки Липа, обабіч траси Луцьк-Львів. Село було відоме під назвою Старий Горохів. Ми помітили, що тут дуже багато діток та молоді, а це значить, що село живе і розвивається в правильному напрямку. Люди тут роботящі, подвір'я доглянуті, городи посаджені. Першою, кого ми зустріли, була Марія Петрівна. Наскільки важче стало жити під час війни?
Дуже важко. Дуже. Набагато важче. Внук зараз на війні, так обідно. Він тільки прийшов з армії, 2 місяці побув вдома і його забрали.
Чи телефонує, що розповідає?
Телефонує. Він так не розказує щось, не можна. Але живі, здорові. Та й все.
Марія Петрівна все життя працювала дояркою на фермі.
29 років і 6 місяців пропрацювала дояркою.
А зараз багато корів в Скобелці?
Нема на Скобелці.
Одну бачили ми точно.
А та як люди, мало, мало, дуже мало.
Саме в людей, так? Пан Ярослав розповів нам, що багато сусідів виїхали за кордон.
Важче стало жити, по-перше, що дорожче стало жити. З точки зору, якщо по сільському господарстві говорити, то солярка. Відповідно, дорожче стало обробляти, там, наприклад, якщо раніше брали минулого року 25 гривень за соту, то зараз 50 гривень за соту. Тюк соломи, якщо коштував 8 сотих, то 8 гривень, тепер 15 гривень коштує. Перегорування, ну воно все подорожчало, воно все за собою потягне. Мінеральні добрива подорожчали, також воно за собою все потягне. Ну, але жити треба, працювати треба.
Для майбутнього і для армії.
Як тут з волонтерським рухом в Скобелці?
Прошу.
З волонтерським рухом як в Скобелці?
З волонтерським, ви знаєте, що зараз щось трошки приглохло. Якось на початку було ще краще, тому що навіть, ну, ми от збирали там одяг, в школі пекли печиво, там різні <laughs> витребеньки, передавали то і на армію, і на біженців, то зараз воно щось трохи приглохло. А так люди працюють, мусять працювати. Хоч і війна йде, але працювати потрібно.
А збільшилось населення, от, як ви пам'ятаєте?
Збільшилось, але не в даний момент. В даний момент дуже багато повиїжджало. Виїхали в Польщу, в Німеччину, ну, хто куди. Наші сусіди практично виїхали в Польщу одні, другі виїхали в Польщу, ті також виїхали в Польщу.
Пані Олена жила у Луцьку, але на пенсії вирішила переїхати в Скобелку. Каже, тут і повітря свіже, і дуже родюча земля. Добрий день!
Звідки добрий день?
Скажіть, будь ласка, як цього року більше городини садите, чим минулі роки більше?
Трошки більше. Бо треба допомагати і воїнам, як у нас збирають продукти, то відправляємо, даємо, що маємо.
Багато зібрали продуктів для воїнів в Скобелці?
Ну, як вам сказати, збираємо те, що є, і картопля, і морква, і буряк, а зараз помідори будуть, то треба буде, будемо консервувати і консервацію передавати.
Чи можливо вижити на пенсію пенсіонера зараз?
Без хазяйства то тяжко. А так, все, що вирощуєш, то воно допомагає.
Що стало важче?
Все важче. Все важче. Головне, щоб був мир, а там якось вже буде.
А яку маєте пенсію?
3300.
На що її вистачає?
На все має бути. Все заплатити, і все купити.
Як думаєте, зиму пережити? Чим будете отоплювати хату?
Ну, думаю, газу, а що, по дрова не поїду, бо немає здоров'я. Вже 76 років.
То й все.
А яке ще тримаєте господарство?
Нічого. Пару курів. Нічого не тримаю.
Який є цього року врожай у вас городини?
Ну нічого такого. То картопля була, от викопали. То нічого. А там, а таке.
А як зараз, ну, взагалі накладно тримати коника? Скільки взагалі?
Ой, погано. Тяжело, тяжело. Треба зерно, треба косити, треба, ну, все давати. Бурачок, все то дуже тяжело.
А яке маєте ще господарство?
Свини, кури, качки, та й таке о хазяйство.
Наскільки стало важче, як от війна вже 8 років, а з 24-го повномасштабне? Що змінилося в вашому житті?
Ой, багато чого змінилося. Раніше було дешевше, було легше, на роботу ходив, міг заробити, людина заробить щось, добуде, посадить, виростить. І мав, а зараз вже тяжело. Зараз сота стоїть 25-30, що тільки посадити, а змолотити. Вже більш, вже воно тяжело, ну, змінилось дуже багато.
Скажіть, а як, на вашу думку, дороги в Скобелці, в якому вони зараз стані? Машини, бачу, в принципі, швидко їздять.
Ну, нормальне, такі дороги тут нема обіди, дорога добра.
З епіцентру бойових дій, втікаючи від війни з Донецької області, приїхали Зоя Олександрівна та Марія Григорівна зі своїми онучками Анастасією і Наталією.
Приїхали ми, разом їхали. Це виходить, ну, ми трохи зрідні.
Сваха, свати.
Да. Діти нас забрали, вже прямо приїхали, сказали, що якщо не вийдеш, ми довго відказувались, не хотіли їхати.
Родина сюди приїхала.
О, з дому ж самі знаєте, як домівку покидати. Коли сказали, приїдемо, під руки виведемо все. Уже стріляли, вже, ну, там Дружківка вже теж ракети попадали, ну, коротше говоря, вже бомбили, а сирена не стухала кожен день. І з утра ж, і цілий день, то у підвали опускались, то, ну, в общем, вже нервна система була зірвана, вже від дзвоночка по телефону здрагував, ну, в общем, надо було їхати вже, надо було їхати. Ну, діти забрали і поїхали з дітьми тут, я ж кажу. І дочка, мій син, зять.
Забрали нас сюди. Були ми тут скільки, 2 місяці в місті були. А тоді в дітей закінчились відпуска ж. Ну, на що ж треба жити?
Угу.
Ну, вернулися, а в них робота така, ну, дали їм ті, як сказати, броню. Ми.
Ну, син її працює електриком по тому самому. І так.
Ну, потрібна професія зараз.
Потрібна професія і кругом же ж це. Вони і зараз і роблять, виїжджають, там бомблять, а по визову їздять, де восстанавливати треба.
По визову.
Якщо нічого не робити, так тут помимо бойових дій буде усе, як кажуть, і обесточене, чи як уже ми і по-своєму, і по-українськи вже тут розмовляємо. Ну, така ситуація. Діти поїхали, і зараз там у них дуже така ситуація, що літають.
Напружене, напружене все.
Теж окружено, все солдатами заставлено, чи, можливо, вони будуть сюди вертатися.
Та неможливо будуть, вони пересилають нам теплий одяг сюди, бо, напевне, будемо тут і зимувати.
Поїхали за одягом, бо ми в чому були, приїхали, ну, в чому діти приїхали. Тут, звісно, допомагали нам під це саме, Совбез і это, міська рада.
Ой. В першу чергу хочемо господарів подякувати. От.
Так.
І всіх скобельчан, вони дуже нам допомагали,
Вони до нас, якби ми приїхали, вони все несуть нам, все де нічого.
несли нам усе. Ми, розумієте, ми навіть не могли вчасно подякувати даже. От, так що велике їм всім спасибі. Приїхали ми ще в квітні місяці сюди. І чому саме сюди? У мене був чоловік звідси, і тут наші залишилися рідня. От. Ну, дочка моя созвонилася, ну, вона вже троюрідні між собою сестри. От. І вона запросила.
А яка ситуація була на той момент, коли ви виїжджали?
Ну, почалася війна вже, розумієте, ну, як скрізь гриміло, скрізь те саме. Почали, щоб виїжджали, шукайте, тому що затягнеться війна. Ну, хто його знає, як буде.
Як їхали, як добиралися, скільки часу?
Ну, ми сутки їхали. От, ми 6 квітня, ну, скільки, мабуть, о 16 годині десь з Краматорська виїхали, і тут були вже ми во Львові десь вечором. Ну, десь ми часу годин 10 вечора, 11 вечора ми вже тут були на місці.
А хто з вами приїхав?
Дочка моя приїхала була і внучата ж. Ось одна, друга там. От. Ну, вони раніше приїхали, а потім, ну, там вони жили, вони в Горохові, там, ну, троюрідна сестра Юліна, дочки мої вже. От. Потім вони знайшли, тому що нас їхало ще шестеро людей. От.
І, ну як, звернулися до міської ради, от, чи до соцзабезу, що де можна, може, квартири є. І нам дали, посовітували. Ми раді.
З самого початку, 24 лютого, я була на навчанні. Мені позвонила мама в 6 ранку і сказала, що треба збиратися додому і взяти найголовніше. Наші дівчата вже чули зранку вибуху, бо в Краматорську там по чомусь там попали, то чули вибухи дуже близько від Слов'янська. От. Я почала збиратися, якраз ми поїхали на автовокзал, і якраз йшов останній автобус зранку додому. Я встигла, і ми поїхали додому. Потім спочатку ми позбирали речі на всяк випадок. Було ще не так чутно все відразу, а потім вже було дуже, дуже громко. Настя вночі вставала, коли щось летіло дуже низько, то Настя вночі вставала, біжала, плакала до мами, що щось летить, щось дуже громко, то ми всі лягали в коридорі на підлогу і лежали. Пару раз спускалися в підвал, але в нас в селі немає тривоги, у нас немає тривоги, тому ми не знали, що коли, але чули, як щось летить, і літало дуже близько, дуже низько. І ми ось, коли останній був раз вдома, то ми бачили вертушки, все ми бачили, дуже низько літає над двором і над нами, так можна йти в магазин і щось летить, це дуже громко, аж падаєш чуть ли не на землю просто. Потім мама, ми чекали, коли вже виїжджати, мама думала, чи не рано, чи не пізно, і там вже почали просто оголошувати евакуацію, то, вибачте, то нас вже тоді мама вивозила, ми виїжджали на евакуаційному поїзді, там дуже було багато людей, ми сиділи, там на одному місці сиділо по 8, по 10 людей, сидячи, їхали сутки.
Петро Пилипович, заслужений працівник культури, застав дві війни.
От, ми жили в Замшанах, село таке на Volyn. І тікали від німців, то там позбирали все батьки, дядько, там все, що можна було з собою взяти, подушки, там муку і так далі, і так далі. І переправлялися через річку. І в той час, значить, мама переносила все, переносила, а вже вечір наближався. І, коротше кажучи, що вона вернулася, мене не знайшла.
О. Я пролежав там сутки. І мене їхали другі люди і підібрали. Мати мене знайшла через двоє суток. Така була в мене історія.
Як зараз живеться під час війни, які переживання, які сподівання?
Ви знаєте, що ніколи не міг подумати, що в 21 столітті може бути така війна, що є ще такі нелюди на світі, що вони не мають нічого святого в душі. Я не знаю, до чого то може бути людина, то навіть не можна людину назвати. Щоб сьогодні робити такі трагедії. Не знаю, це просто, але то бачите, мені здається, що це все наша політика зробила. Тому що колись було, ділили на захід, на схід, от, і електорат, і там боролись за тих людей, наші боролись за тих людей. От і воно все вийшло. Я думаю, що от такий був митрополит Огієнко, він сказав, каже, Україна тоді буде, коли в Москву будуть їхати з перекладачами.
Сильно.
Тоді буде Україна. Я думаю, що там війна зараз перемеле все. І ті люди, які були на Сході, вони приїжджають сюди зараз, і так чую з людей, що вони стидаються говорити на російській мові. О. То я думаю, що дав би батьки, що ми дожились до перемоги. От, я думаю, що то буде все зовсім по-іншому.
Цьому веретену 150-200 років. Його знайшов мешканець села Скобелка в себе на горі та відреставрував. Відреставрував його пан Микола. У вільний від роботи час він полюбляє працювати з деревом та створювати елементи декору, щоб прикрашати своє подвір'я.
Природньо воно виросло так в лісі, розумієте? Я 18 років проробив в лісі, бензопильщиком. І ото всі ті, то я то все збираю в лісі, що мені пасує, і сажу декор. Бачите, воно росло отак. Догори. Догори. Я його взяв, обрізав.
Як саксофон.
А? То є саксофон, так.
Процес який відновлення?
Процес відновлення треба взяти болгарку, пошліфувати, потім почистити цього і скрити лаком, і помалювати чорним лаком. Або пиковий, або чорний. Блискучий.
Ось таким наша знімальна група побачила село Скобелка.